Добрий день! Рада зустрічі з вами у своїй творчій майстерні. І ми сьогодні продовжуємо знайомити вас з нашими смаколиками мальовничої Глухівщини. Сьогодні ми будемо готувати картоплю з реберцями. Для цього ми будемо використовувати такі продукти: картопля, свинячі реберця, морква, цибулинка, часник, чорний мелений перець, лист і сіль. Тож розпочинаємо готувати нашу страву. Перше, що ми зробимо, обсмажимо наші реберця на пательні. Спочатку ми їх розрізаємо, кожне окремо, і будемо смажити до золотавої скоринки. Реберця ми з вами нарізали. Тепер вмикаємо нашу плитку, додаємо рослинну олію. І будемо обсмажувати наші реберця з усіх сторін до золотавої скоринки. Наші реберця майже готові, і ми додамо трішечки часнику. Нам вистачить одного. Так, і додаємо до наших реберець. І трішки розмішаємо. Ось. Все. Наші реберця ми залишаємо і починаємо готувати картоплю. Картоплю ми будемо нарізати невеликими шматочками. Ось так. Спочатку наріжемо картоплю, потім моркву і цибулинку.
Лишилось трішки докришити нам цибульки. І ми все додаємо до нашої картоплі. Солимо, додаємо трішки перцю і все гарно перемішуємо. Ось ми все добренько розмішали. Спеції можна додати за своїм смаком, бо в кожної господині є свій секрет. Так, починаємо збирати нашу страву у горщик. Спочатку ми будемо додавати трішки картоплі. Ось так. Половину, мабуть, ми додамо, а іншу половину ми залишимо і положимо зверху. Ось так. Додаємо наші реберця з часничком. Часник можна додати, можна не додати. Це кожен робить за своїм смаком. Додаємо картоплю, яку ми з вами залишали. Ось так. І ще ми додамо з вами одну ложечку рослинної олії і лавровий листочок, теж за бажанням. Так. Ось. Ми можемо відправляти в піч або в електроплиту на годину, температура 200 градусів. Ось наша картопля, тушкована з ребрами, готова. Насипаємо нашу картоплю у велику миску.
А зверху ми нашу картоплю притрусимо зеленню. У нас це зелена цибулька і кріп. Ось така страва у нас вийшла. Проста і дуже смачна. Тож смакуйте і до нових зустрічей!